Неділя ранок, робити нема чого. Пішли в магазин загублених посилок. Сьогодні у нас все по шість. Давайте подивимося, що зможемо знайти цікавенького. Людей наче небагато, товарів наче багато, але все знову ж таки як смітничок. Ну, поїхали пориємося тут. Бачите, все на купі. Є коробки розідрані, є товари розібрані, є якісь мішки, є якийсь одяг. Ну, найгірше це те, що розірвані коробки. Ну, є годівничка, треба годівничка. Дуже багато товарів саме Amazon Basic, не тільки сумки, ще подушки є за шість баксів, чого ні. Ну, знову розкрита коробка вже пуста. Хтось розкрив, нічого не взяв. База під дитяче крісло за шість баксів. Взагалі, вважай, що даром. Ну, рами для картин. То таке. Дуже багато дитячих іграшок. Подивіться на цей мобіль. Дивіться, він здоровенний, він електронний. Та, тут не вистачає кубиків, скоріш за все, що їх витягли. Але за шість баксів, ну він стільки не коштує. О, мозок, декому б не завадило. Та й недорого. Рекомендую. Так, ми зробили покупки. Поїхали розбирати, дивитися, що воно таке. Так, це наш сьогоднішній улов. Тут є товари, які були без коробок, які ми брали, які я бачила, що я беру, і взяла їх це цілеспрямовано. А є закриті коробки, які вдалося вирвати, на деяких підписано, що то таке є, але, як показала практика, не завжди можна вірити тому, що там написано. Тому будемо дивитись. Можна задатися питанням, на що я взяла цю штуку. Цю штуку я взяла цілеспрямовано, це стара автомагнітола, і потрібна вона нам, бо наша дитина почала а, працювати з електронікою. Щось там собі паяє, і ми взяли цю магнітолу саме для того, щоб її розібрати, дістати з неї якісь плати, щоб він собі паяв, практикувався. Тож я не буду навіть дивитися, скільки вона коштує, бо впевнена, що її в продажу вже немає. Взяла собі вазу, бо, як ви знаєте, будинок у нас був пустий, коли ми в нього в'їхали, тому ваза зайвою не буде, бо квіти тут продаються гарні, хочеться, щоб квіти були у будинку. До вази завжди руки не доходять, а тут за шість баксів чого ні. Скільки вона коштує, я не знайду. Вони всі, в принципі, однакові, але явно не шість баксів. Бабіни з мідною проволокою для рукоділля. Взяла їх спеціально, бо у мене мама займається рукоділлям, і товари для рукоділля в Канаді достатньо дорогі, особливо такі бабіни, тому взяла саме для неї. Так, у нас тут є написано, що це для прикрас. Є зелений, червоний, мідний, золотий, фіолетовий, темно-фіолетовий. Так, якийсь бірюзовий, але якось його дуже мало, чи що? Срібний, ще якийсь розмотаний, чорний розмотаний. Щось десь не доїхало трошки. Ще такий темно-червоний, бордовий, рожевий і ножнички до них. О, до речі, класний набір. Тут прям цілий набір. Так, все, все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десять штук, набір. Ну, давайте шукати, скільки такий може коштувати. Як завжди, все, все шукаємо на Амазоні. Пишемо так, як написано на бабі, на бабіні. Jewelry, Copper, Wire, Kit. Бо у нас набір, тому kit. І шукаємо. Ось він, цей самий набір. Точно цей самий. десять кольорів, ті самі кольори, кольори, ножиці. Угу.
Так, це він. Що у нас по ціні? Ціна зараз чотирнадцять дев'яносто дев'ять. А ми заплатили шість. Я думаю, що це дуже вигідна покупка. Але дивіться, в нього ще й немає до, до, доставки безкоштовної. Ще й доставка. Ну, доставку не будемо рахувати. Отже, чотирнадцять дев'яносто дев'ять проти шести на вісім дев'яносто дев'ять ми у плюсі. Good. Поїхали далі. Оці карточки афірмації я також взяла ціленаправлено, бо в мене є родичка-психологиня, яка дуже любить такі афірмашки, тому я взяла це для неї. О. Прийшов помагатор. Що винюхала? Є щось цінне? <laughs> Ось така у нас яскрава коробочка, а в ній картки, афірмації на кожен день. Ну, хто знає, той знає, хто в темі, тому прикольні ці картки. Вони такі яскраві. О, кітічка. Нюх-нюх. Ззаду картки є опис, що вона означає. Всі картки різні. Ну, я думаю, що людині сподобається такий подарунок. Підемо, подивимось, скільки вони можуть коштувати. Знову наш Amazon. Пишемо, як ті картки називаються. І шукаємо. Оце всі вони. До речі, такі ще картки були з іншими темами, ще були. Я ще жалкую, що я їх не взяла. Треба було брати всі, всі, що були. Так, дивимось, де саме наша. Угу. Так, ось вона рожева. Так, це саме ті картки. п'ятдесят карток, афірмацій. І їх ціна зараз сімнадцять п'ятдесят. І знову нема безкоштовної доставки. Але окей, рахуємо без доставки. сімнадцять п'ятдесят проти шести. Ми у плюсі на одинадцять п'ятдесят. Good? Я думаю, що так. І ще один товар, який я взяла цілеспрямовано, це отакий пояс для спини, для талії, ну більше для спини. Ще й була М-ка, тому тут навіть сумнівів не було брати.
О, тут я бачу, вже є додаткові ребра. Це дуже добре, бо в попередньому поясі у мене всі ребра поламались, і він вже не виконував свої функції, тому додаткові ребра – це дуже добре. А сам пояс, який він мощний. Слухайте, подушечка для спини, все на ліпучечках. І саме ось ці ребра, які можна замінити. Бачите, по розміру підходить. Класний пояс, слухайте, він прям, прям класний. Дуже класні резинки. Прям моща. Так, пішли дивитися, скільки це чудо коштує. Вводимо назву, яка була на поясі. Ось він нам видає прям зразу. Та сама дівчина на картинці. Тобто він все ж таки більше для спини. Ну, це дуже добре, бо спина в мене також болить. Дивимось ціну за розмір М. Ціна у нас зараз двадцять один дев'яносто дев'ять. І знову ж таки <laughs> нема безкоштовної доставки. Але двадцять один дев'яносто дев'ять проти шести. Ми в плюсі на п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Good? Більше, ніж good. Так, все, тепер переходимо до сюрпризів. Переходимо до наших закритих коробок і будемо дивитися, що там. Я думаю, будемо брати по черзі. Ось цієї почнемо. На ній написано, що це трипод. Я сподіваюсь, що це буде трипод для телефону, але подивимось. Так, ну, щось мені <laughs> здається, що це не для телефону. Багато палок і ніякої підставки. Щось. Це якийсь трипод, це якась підставка, але для чого та підставка? Поки що не ясно. Одні палки. Палки. Так, я думаю, що його треба зібрати, і тоді стане більш зрозуміліше, що воно таке. Так, нагадую, на коробці написано, що це трипод, і я думала, що це підставка під камеру або під телефон. По факту у нас Отака тринога, така здоровенна, навіть не вміщається у нас. І наскільки я зрозуміла, це ми поставили фільтр для того, щоб було видно. Я так розумію, що це підставка для картин. Можливо, чи мольберт, чи щось таке, щось таке схоже. <laughs> Давайте знайдемо, що воно таке, і подивимося, що воно таке. Так, ну що я можу сказати? Довго я мучила ті триподи, я думала, що це буде отака підставка під камеру. Ага, розмріялась. Я вже вводила той трипод і так, і сяк, але воно мені все показує тільки підставку під камери, і ось нарешті я знайшла щось схоже. Я думаю, що у нас більше це той, який ось цей дешевше, бо той, який за тридцять п'ять, у нього трошки не такі, не така верхівка. Оцей нам, мені здається, більше підходить. Це, як виявилось, так, таки підставка для картин. Можна ставити як картини великі, так і маленькі. Можна ставити запрошення на вечірку. Тобто це більше не як мольберт, це більше як виставочний екземпляр. А в принципі теж непогана штука, бо дирявити стіни ми не хочемо, а картини малий малює, тому, тому може бути корисною штукою. Зараз вона коштує п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, безкоштовної доставки знову ж таки немає. <laughs> Окей, рахуємо п'ятнадцять дев'яносто дев'ять проти шести, дев'ять дев'яносто дев'ять ми в плюсі. Cool. Так, поїхали далі. Візьмемо цю верхню, боже, вона така легка-легка. Я чую, що там буде підвох, вона вже стільки раз переклеєна. Якщо коробка переклеєна вже стільки разів, значить її вже розірвали сто п'ятдесят мільйонів разів, і ніхто не хотів то брати. А, ну, подивимось. Бляха. Я так і знала, що це буде якесь ге. <laughs> Нікому не потрібне. Так, ну це супер крута йолочка, <laughs> ялиночка. Боже, який жах. Ще до, до чого тут цей зелений листок взагалі не ясно. І пакетики з прикрашанням. Я навіть не буду це оцінювати, бо це трендець, а не товар. А взагалі, на диво, такі ялинки коштують, блін, ну там по п'ятнадцять, по двадцять баксів. Але я навіть не буду шукати таку ялинку. Єдине, що мені сподобалось, це оця гірлянда, я, можливо, її буду використовувати десь у відео. А так, йолочка йде в Donation Center, і у нас мінус шість баксів. Так, забули про ялиночку, поїхали далі. Ще один помагатор прийшов. Так, цю. Давайте цю. Тут написано, що це dinner spoon, тобто там мають бути столові ложки, але, як ви вже знаєте, може бути все.
І тут такі ложки, <laughs> дяка Богу. Бо могло бути все, що завгодно. Ну, до речі, ложки дуже хорошої якості, я вам скажу. Не, не, не такі тоненькі, як ми собі купляли, такі нормальні. М-м. І візерунок гарний. Таким можна користуватись, до речі. Класні ложки. Скільки їх тут? дванадцять ложок, повноцінний набір. Так, шукаємо на Amazon наші ложечки. Дивимось по візерунку. Мені здається, що ці... Та, візерунок такий самий. Але це teaspoon. Ні, це чайні, це не такі. А оце вже dinner spoon. Оце вже такі, як ми маємо, набір з дванадцяти штук. Ціна таких ложок зараз п'ятнадцять шістдесят. Знову ж таки, безкоштовної доставки немає. Я не знаю, може чомусь, бо я не залогінилась. Ну, загалом п'ятнадцять шістдесят, а ми заплатили шість, тобто ми в плюсі на дев'ять шістдесят. Так, ідемо далі. Візьмемо цю коробочку. Вона була відкрита, але за рахунок того, що там є захист, ми не бачили, що там всередині, тобто будемо відкривати разом з вами. Ну, давайте дивитися, що там таке. Там щось розбите. Блін. А ні, це якісь частини. Це щось схоже, як на, як на люстру маленьку. Ну, цей світильник, що біля ліжка ставиться. П'ять частин. Хм. Так, а тут палки різного розміру. А тут... А куди лампочку вставлять? Ні, це не світильник. І нема ніякої інструкції, так? Хм. Нема нічого. Так, давайте будемо збирати і дивитися, що це. Все, я зрозуміла, що це таке. Тут не треба лампочку, бо це підсвічник. Дивіться, який він класний. До святкового столу саме воно.
Все на світі можна знайти на Amazon. Вписуємо підсвічники, які вони є. Ось, бачите, треба тільки дивитись по ось це мої. Так, їх п'ять штук, вони всі різного розміру, але вони такі класні до святкового столу. Дивіться, яка їх ціна зараз. двадцять дев'ять дев'яносто шість. І знову немає безкоштовної доставки. Отже, ми заплатили двадцять дев'ять дев'яносто шість. О, вірніше, їх ціна двадцять дев'ять дев'яносто шість. Ми заплатили шість. Тому ми в плюсі на двадцять три дев'яносто шість. І я дуже задоволена, бо підсвічники дійсно класні. Не зупиняємось, у нас ще дві коробки. Оцю коробку я знаю, що це є, бо там було видно, що це є. Це файли. Поясню, чого я її взяла, бо з файлами в Канаді реальний trouble. Вони всі дуже за environment. І тому, коли я почала шукати файли, я в жодному магазині не змогла їх знайти. Так само, як і зошити в клітинку. Тому, коли я побачила, що тут упаковка файлів, то питань не було, я одразу вирішила їх взяти. Такі дійсно тут файли, чи сто штук, чи не сто перераховувати не буду. Сподіваюся, що сто. Ну, ходімо глянемо, скільки вони коштують. Так, знову ж таки, це Amazon Basic, шукаємо файли. Як бачите, воно нам знаходить тільки паперові файли, бо вони в більшості випадків використовують паперові ці всі папки. Ну, як на мене, не дуже комфортно, бо воно все затирається. Ось наші файли. Заходимо. Так, упаковка файлів сто штук. Все так само, як і в мене. Ціна наразі одинадцять сорок вісім. Доставки, знову ж таки, безкоштовної немає. Ми заплатили шість баксів, тому у плюсі ми на цілих п'ять сорок вісім. Теж добре. Лишилась у нас остання коробка. В ній намальована дряпалка для котів. І, в принципі, написано, що це скретч-пад. І намальовано, але, як ми знаємо, в коробці може бути все, що завгодно. І коробка також у нас трошечки вже клеєна, ну, подивимось. О, та, такі це шкрябалка для котів.
Так, балабошка є. Зараз спробуємо вставити. Не вкручується. Щось вона в мене не вкручується. Чи вона має вставлятись? Так, добре, подивимося, що далі. <gasps> Є йоршик. Блін, це щоб вони спину собі чухали. Бо, бо мої морди чухають біля стінки, а це якраз класно буде. І як її вставляти? Сюди. А вона не вставляється. Блін. I think I need a help. <laughs> Є, готово. Котів сюди. Так, ну вона зразу мала не грається, їй <laughs> треба спочатку все обнюхати, звикнути, що воно таке, що воно таке нове. Хоча оця у нас ігруня ще та, вона як розійдеться, то там вся хата <laughs> на голові. <laughs> Так, що по грошам? Давайте шукати ту шкрябалку, тих шкрябалок, боже, як собак нарізаних. Оця схожа, але не таке дно. Треба якось ще додавати слова, щоб знати, як воно англійською мовою називається, то все. О, це вже з йоршиками, це вже більш схоже. Так, але все трошки не таке. Ось вона є. Ми знайшли нашу шкрябалку. Ось вона красуня. Так, денце таке, киця не така. <laughs> Все інше таке. Так, ні, то не така, отака. Її ціна зараз двадцять шість дев'яносто дев'ять. І знову ж таки безкоштовної доставки немає. Наша вигода двадцять дев'яносто дев'ять. І котики задоволені. Я вже думала, що у нас все, а виявилося, що у нас не все, бо у нас є ще один предмет, який ми купили, а малий вже затаскав його до себе, бо він дуже того хотів. Це книжка Сейф.
Працююча книжка «Сейф». Малий давно хотів, я жалась, а за шість баксів, чому б ні? Давайте подивимось, скільки воно коштує. Знайти книжку «Сейф» взагалі не проблема, їх дуже багато. Єдине, що є деякі на замочку, але у нас не на замочку, у нас на кодовому замку. Тому треба просто знайти, а, я думаю, що треба просто в пошук ввести, що вона на коді, і вона мені видасть те, що є. Замки, замки. О, оце вже книжки. Оце схоже на нашу, але синього кольору. В принципі, ми можемо повернутися, просто подивитися, чи є чорний колір. Угу. Та, вона є в різних кольорах. Ось вона в чорному кольорі. Замок такий самий, книжка така сама. Зараз вона йде за знижкою, порахуємо, як за знижкою. дванадцять дев'яносто дев'ять вона коштує, безкоштовної <laughs> доставки знову немає. А ми заплатили шість, тобто наша вигода шість дев'яносто дев'ять за цей сейф. І так, з хорошого це файли. Файли вони потрібні, файлів багато не буває. Це хороша покупка, це плюс. Далі, радійко для дитини, це також плюс, бо ми якраз шукали велику плату. Трипод, ну таке, плюс-мінус. Я все ж таки надіялась, що це буде підставка під камеру або під телефон. Тому так, неоднозначно, скажімо так. Підсвічники однозначний плюс, вони дуже класні, вони дуже підійдуть під, на святковий стіл. Та навіть не на святковий стіл, вони просто гарні. Книжка для дитини радість, все, good, збулася його мрія, скажімо так. Буде ховати всі свої причандали. Ложки однозначно плюс, ложок багато не буває, тим більше, що ми перші ложки купили взагалі Галіні. А, картки афірмації на подарунок, супер good, людина буде рада. А, ці нитки для рукоділля також good. Ваза, ваз багато не буває, бо я люблю квіти. Пояс взагалі плюс, плюс, плюс для моєї спини це супер круто. Я трошки в ньому походила, можу сказати, що він дуже-дуже-дуже зручний. Оце моє розчарування, я навіть бачити не хочу цю йолочку, <laughs> я її сховаю, щоб я її не бачила. Ну і іграшка для котів, це, звичайно, величезний плюс, вони обожнюють, у них зараз тих іграшок більше, ніж було <laughs> до приїзду в Канаду. Так що всі задоволені. Тобі подобається, кицюня? Подобається, просто треба трошки звикнути. Окей, отже, загалом ми сьогодні купили дванадцять товарів по шість доларів кожен. І наша вигода за сьогоднішні покупки склала сто тринадцять доларів сорок дев'ять центів, не враховуючи вазу. Сьогодні був крутий шопінг.